А наступне питання – це сучасні техніко-криміналістичні засоби виявлення та попереднього дослідження джерел доказової інформації. Почну з того, що таке виявлення і що таке попереднє дослідження доказів. А яке місце виявлення в системі цієї доказування ви вже побачили. А щодо визначення, це складова збирання доказів і полягає у тому, що суб'єкт доказування має отримати інформацію про потенційне джерело доказових відомостей. І ця інформація може бути виявлена як в межах цілеспрямованого пошуку, так і якщо цей об'єкт подається іншим суб'єктом. А, ну, наприклад, от є е- зброя, яка була використана під час вчинення кримінального правопорушення. Слідчий приходить на місце події, бачить труп, бачить на трупі поранення якогось типу. Він будує версію про те, що було застосовано відповідного типу зброю, і він розуміє, що є вірогідність того, що правопорушник десь поблизу місця події цю зброю викинув. В такому випадку слідчий цілеспрямовано шукає цей об'єкт. Це приклад пошуку, приклад виявлення. Попереднє дослідження доказів – це у нас сукупність позасудових неекспертних практичних дій, які спрямовані на опрацювання певного джерела інформації доказової і отримання від нього інформації. Ну, наприклад, якщо на місці події було виявлено якусь речовину, і ми не знаємо, чи ця речовина відноситься до категорії наркотичних, чи не відноситься. Можна застосувати спеціальні датчики, можна застосувати спеціальні експрес-тести, які дозволяють за допомогою там хімічних, фізичних реакцій дати попередню відповідь на питання, чи відноситься цей предмет до якогось об'єкта, чи ні. Але попереднє дослідження я розглядаю трошки ширше, тобто не тільки експрес-тести, а будь-яке дослідження, яке у нас передує судовому, воно є попереднім. Документ виявили на місці події, оглянули, прочитали, це теж попереднє дослідження. Виявили якийсь слід, оглянули його, це, знову ж таки, попереднє дослідження. А в порядку статті двісті дев'яносто відкрили а, докази іншій стороні, вона їх подивилася, це теж попереднє дослідження. А вже в суді відбувається дослідження судове. Ну і щоб не зупинятися на взагалі, які у нас тут засоби використовуються, перейдемо до одного конкретного прикладу. Це відеоспектральні аналізатори документів, знову ж таки, от щоб познайомити вас з конкретними прикладами сучасної техніки, яка починає заходити в слідчу практику. Потрібно розуміти, що документ, що таке документ? Це матеріальний об'єкт, на якому спеціально було, який було спеціально створено, у якому було зашифровано певну інформацію для перенесення. В кримінальному провадженні документи можуть мати значення доказове або через свої зовнішні ознаки, тобто матеріал, наявність пошкоджень, спосіб виготовлення, форма і так далі. І так само через свої внутрішні змістовні ознаки. Тобто, якщо зміст, текст самого документа має значення, то, власне, він теж буде доказом в кримінальному провадженні.
І е, в, під час проведення судових експертиз в експертній практиці у нас відеоспектральні аналізатори документів використовуються для того, щоб а, поглиблено вивчати ці документи. А сутність цих приладів, вона витікає з їх назви – відеоспектральний аналізатор. Тобто у нас є складова спектру, це освітлення різного спектру, видимий спектр, ультрафіолетовий, інфрачервоний, різний напрямок світла, різна довжина хвилі. І от залежно від освітлення можна на документі побачити якісь ознаки, які а, ну, озброєним оком не можна побачити. Ну і відповідно і зафіксувати. А відеочастина означає, що до цього приладу під'єднується екран, на який в реальному часі з камери виводиться це зображення. І е, вони в експертній практиці використовуються, ці прилади, активно вже не перший рік. Але у чому проблема? Вони є габаритними, вони є, ну, відносно складними у використанні і вони багато коштують. Але з часом вони стають, по-перше, все більш автоматизованими, по-друге, дешевшими і, по-третє, більш портативними, що дозволяє припустити, що їх можна використовувати не тільки під час судової експертизи, а під час огляду документів у кримінальному провадженні. Ну і, власне, за підтримки Європейського Союзу університетом було придбано відеоспектральний аналізатор. Я хочу дуже коротко розказати, які можливості він має. Схематично на екрані ви бачите, які має його елементи. По-перше, він обладнаний оглядовою поверхнею, на яку можна покласти документ. А він має підсвітку у видимому, інфрачервоному, ультрафіолетовому спектрах. Він має цифрову камеру, яка фіксує, власне, те, що можна було побачити. Є фізичні елементи, кнопки для управління, є зовнішня камера, яка повторює функціонал вбудованої. Тобто, якщо у нас документ габаритами більше за оглядовий цей майданчик, оглядову поверхню, то можна цією зовнішньою камерою, вона за формою схожа на комп'ютерну миш, покласти її на документ і таким чином спостерігати якісь його ознаки, які нас цікавлять в кримінальному провадженні. А маємо ми екран, на який виводиться зображення, маємо інтерфейси ю ес бі, ейч ді ем ай, як правило, для того, щоб на більшого розміру екран вивести це зображення. На карту пам'яті можна зберігати знімки цього документа, який аналізується в різних спектрах, і потім, власне, їх, наприклад, як а, ілюстративні елементи фототаблиці використовувати. І маємо можливість живити його від мережі або від акумулятора. Який у нас алгоритм його використання під час огляду місця події? Тобто цей прилад, він невеликого розміру, він абсолютно транспортабельний, він живиться від дванадцяти вольт, тобто його не проблема заживити, підключити до ноутбука або використовувати взагалі без комп'ютера. Виїжджають на місце події, слідчий разом зі спеціалістом. Спеціаліст може застосовувати цей прилад для того, щоб швидко подивитися, а чи є у нас ознаки можливого підроблення на документі, а який спосіб він був виготовлений, які матеріали були використані. Бо якщо ми маємо багато документів, ну всі їх направити для проведення судової експертизи неможливо, тому що, ну, у експерта час він не резиновий, не безконечний. Все одно йому потрібно якийсь час витрачати на те, щоб щось досліджувати. Тому потрібно спочатку визначитися, а які ж документи для слідчого є сумнівними, і лише їх направляти. Ну і крім того, цей засіб є ефективним для фіксації результатів огляду документа.
Ну, наприклад, от в автоматичному режимі було здійснено з використанням цього приладу фотозйомку купюри номіналом п'ятсот гривень банкнотів Національного банку України. І ця система дуже зручна, достатньо нажати одну кнопку, в е, цикл виконає цей прилад всіх можливих спектрах купюру або інший документ, який досліджується, пофотографує. А ці, е, кожен знімок буде мати унікальну назву, можна потім витягнути їх з флешки, а, п-, п-, додати до протоколу в якості фототаблиці, помістити фототаблицю, додати сам носій як додаток до протоколу. Тобто дуже швидко, дуже ефективно і не потребує серйозних, глибоких криміналістичних знань для того, щоб його використовувати. Це ми з вами подивились на прилад, який дозволяє ефективно досліджувати документи новітні. Ще один момент, про який я хочу розказати, я впевнений, що ви багато про це вже чули на своїх заняттях, що у нас зараз в умовах війни, в умовах супротиву збройній агресії держави-агресора Російської Федерації, на жаль, ми маємо багато, дуже багато загиблих людей, і в тому числі частина із трупів знаходяться в тому стані, коли єдиний спосіб їх ідентифікувати – це, власне, провести судову експертизу молекулярно-генетичну. Я думаю, згадаєте, що ви вивчали біологію людини, і не тільки людини, і тварин. Ви знаєте, що в кожній, майже в кожній клітині людини є молекули, білки Д Н К і Р Н К, дезоксирибонуклеїнова або рибонуклеїнова кислота. І вони містять геномну інформацію, вони містять інформацію про весь організм людини. І оці молекули Д Н К, вони для кожної, абсолютно кожної живої істоти в світі, вони є унікальними. Тому, якщо у нас якась частинка Д Н К десь залишилася, то людину можна за нею ідентифікувати. Основний спосіб і процесуальний спосіб ідентифікації людини за Д Н К – це молекулярно-генетична експертиза судова, але вона проводиться не швидко, реактиви дуже дорогі, а з урахуванням того, який у нас зараз кількість загиблих людей серед військових чи серед мирних, цивільних, і не повірите, але доводиться ідентифіковувати в результаті так само і окупантів, які загибли на нашій території, тому що іноді ми не можемо навіть знати, чи це труп нашого військового, чи це труп окупанта, який незаконно потрапив на нашу територію. Тому експерти, які проводять такі експертизи, вони дуже навантажені, вони дуже завалені, в них немає часу їх проводити. І нам допомогли американці, наскільки я пам'ятаю, ці прилади вперше нам передав фонд Уоррена Баффета. Це прилади для експрес-швидкісного встановлення Д Н К профілю людини. Найбільш розповсюджено у нас це ен ді шість сі Rapid ді ен ей, можливо, вже якісь ще були отримані, але яким чином вони працюють? Вони дозволяють швидко, протягом не більше двох годин, порівняти зразки Д Н К вис-, ем, ем, е, і висунути версію про те, що пов'язані між собою два зразки Д Н К.
Ну, наприклад, якщо було виявлено якийсь невпізнаний труп, який неможливо впізнати за його зовнішністю. Але у нас є версія про те, що, можливо, ми знаємо, хто ця людина. Якщо взяти зразок Д Н К, зразок букального защічного епітелію у можливого кровного родича цієї особи, помістити в систему разом із, наприклад, зразками кісткових решток цієї людини, то прилад зможе нам сказати, чи ці люди між собою родинно пов'язані, чи не пов'язані. Якщо ми це підтвердили, то ми вже можемо з впевненістю призначати судову молекулярно-генетичну експертизу, яка підтвердить рідство цих людей, ступень рідства, і це нам дозволить ідентифікувати загиблу людину. А ця сама технологія використовується і для слідів Д Н К. Постійно, коли ви ходите, щось торкаєтесь, всюди навколо лишаються ваші сліди Д Н К. Якщо жувачку пожували, виплюнули, в структурі цієї резини в, з вашою слюною залишаться ваші сліди Д Н К. Якщо там, не знаю, там шматочки шкіри, мікрошматочки шкіри з вашого тіла впали, десь залишилися, якщо їх виявити, вони всі містять Д Н К. Тобто ця технологія використовується. А як конкретно зараз Ен Ді шість С використовується? Ну, цей прилад, він не те, щоб він є дуже портативним, бачите, що він достатньо великий, вага всього комплексу разом з реактивами біля ста кілограмів, але зараз вони поміщуються в структуру пересувних криміналістичних лабораторій на базі мікроавтобусів, роз'їжджаються по місцях, де виявляються невпізнані трупи, швидко виділяються Д Н К профілі людини і дозволяють далі ефективно проводити попереднє встановлення, власне, ідентифікацію людини за Д Н К. Тут потрібно коротко сказати, що цей засіб не є засобом саме доказування наявності, е, ідентифікування, саме доказового ідентифікування особи, але це дозволяє висунути і перевірити версії і вже більш ефективно призначати судові молекулярно-генетичні експертизи.